Від постільної білизни і звичайних спідниць до вишуканих суконь та верхнього одягу у Рівному в Центрі професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну навчають фахівців легкої промисловості – кравців, закрійників, вишивальників.
Починаючи від легкого до верхнього одягу. Ну, що стосовно легкого одягу, там спідниці, сукні, сорочки, блузки. І вже переходимо до верхнього, то це жакети, пальта, куртки, ось такий асортимент. Закрійники, вони вже більше кроять, ну, починаючи від нижньої білизни, так само до верхнього одягу. Закрійник, він кроїть такі вже серйозніші речі з складним моделюванням одягу.
Для цього працює навчально-практичний центр швейних технологій, де є все необхідне обладнання від універсального до спеціального, аби майбутні фахівці могли виконувати будь-який процес в пошиві чи розкроюванні одягу.
Універсальна машина – це машина, наприклад, у нас човникового стібка. На ній просто зшивають одяг і дають там оздоблюючі строчки. А вже спеціальні машини, то це можуть бути машини, за допомогою яких роблять петлі на одязі, зшивають трикотажний одяг, наприклад, трикотажне полотнище, там, прокладають строчки, дві строчки на трикотажному одязі, або використовують машину вже ланцюжкового стібка.
Теоретична частина навчання супроводжується демонстрацією та практичним відпрацюванням, адже у закладі кажуть, тільки так здобувачі освіти зможуть зрозуміти весь процес створення.
Здійснюємо примірку, вшивати будемо рукав, і перед тим, як шити, потрібно намітити центр рукава, так, і тоді вже подивитися напрям рукава. І таким чином ми тоді здійснюємо вметування рукава і вже тоді на обладнанні вшиваємо і обметуємо.
Майстри виробничого навчання розповідають, незалежно від того, який напрям, кравець чи закрійник, усі розпочинають з основ, далі переходять до складніших процесів, починають працювати з лекалами та розкроюванням тканини на окремі елементи.
Поступово здійснюють вивчення того чи іншого виробу на уроках конструювання і тоді, відповідно, будують. Як вивчили виріб, наприклад, спідниця, і тоді виконують побудову. Вже можуть виконати побудову простішої спідниці. Лекала використовуємо, будуємо на конкретний виріб і використовуємо під час розкрою.
Поряд зі звичними спеціалізаціями закрійника та кравця навчають у закладі і вишивальників. Там студенти опановують різні техніки вишивки, як ручної, так і машинної. Адже останні кілька років все популярнішими стають вишиванки, одяг оздоблений вишитими елементами, навіть створюють вишиті прикраси.
Так, спочатку це основні прийоми ручної вишивки, а потім поступово переходимо до машинної вишивки. Це трохи такий великий період, великий кусочок часу.
Тому що треба опанувати, якби то обладнання опанувати, покорити його собі. То творча робота. Якщо це машинна вишивка, ну, автомат, то коли сама машина вишиває. Ми її обслуговуємо і все. А машинна вишивка ручна – це коли людина сама працює за машиною і з-під голки утворюються різні візерунки, квіти.
З початку повномасштабної війни у Рівненську та сусідні області релокувалось чимало швейних цехів, які потребують фахівців. Тож у закладі кажуть, попит на професію збільшився, конкурс 2-3 людини на місце. Окрім того, навчатись можуть не тільки випускники закладів загальної середньої освіти.
Підвищення кваліфікації може тривати від тижня до так само до місяця, до кількох місяців, в залежності від того, що від нас хоче замовник. У нас є гнучкі програми, розроблені плани як підвищення кваліфікації, так і навчання дорослого населення незайнятого. У нас був такий досвід, ми навчали доросле населення по професії швачку. Тривало навчання 2,5 місяці, які після закінчення цього навчання працевлаштувалися.
Прийом документів для випускників 9-11 класів триває до 7 серпня, а для незайнятого населення та бажаючих підвищити кваліфікацію усю інформацію про навчальний курс необхідно уточнювати.